Усі акумуляторні інструменти – дно, бензинові набагато краще. Якщо ви досі так думаєте, то G T M переконає вас у зворотньому. Нещодавно український бренд презентував свою нову акумуляторну лінійку з напругою цілих п'ятдесят шість вольт. І у цьому відео ви дізнаєтесь загальний перелік техніки цієї лінійки, детальніше подивитесь на деяких представників, ознайомитесь з їх характеристиками, комплектацією, внутрішніми компонентами. А крім того, розглянемо оптимальні сценарії їх використання. Також сьогодні я одразу анонсую тему наступного ролику, що обіцяє бути ще цікавіше. Тому обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити нове відео. Мене звати Сергій, ви дивитесь Інструмент Центр. Поїхали! Проведемо невеликий загальний екскурс по всій лінійці п'ятдесятишестивольтового інструменту G T M. Незважаючи на те, що лінійка тільки вийшла, вона вже налічує цілих вісім моделей інструментів, три види ємності акумулятори, а також два зарядних пристрої. А з техніки ми маємо газонокосарку шириною захвату сорок шість сантиметрів, повітродувку зі швидкістю потоку триста шість кілометрів на годину, два тримери для трави потужністю дев'ятсот ват та тисяча вісімсот ват, кущоріз довжиною шини шістдесят шість сантиметрів та цілих три ланцюгових пили, професійна модель для арбористів та повнорозмірна у двох варіантах потужності один і вісім та три кіловати. Як бачите, заявлені характеристики вражають. Вони нічим не поступаються мережевим, а подекуди навіть бензиновим аналогам. При цьому кожен інструмент оснащений безщітковим мотором та має якісну збірку. Міцний пластик, відсутні люфти, рівні зазори та якісна гума на руків'ях. Також ви маєте можливість придбати їх як комплектом з акумулятором та зарядним пристроєм, так і каркасом. Зі всього переліку техніки, що я озвучив, у нас на огляді сьогодні будуть наступні моделі. Повітродувка A B п'ятдесят шість тринадцять сімдесят чотири B L, кущоріз H T п'ятдесят шість п'ятсот шістдесят B L, тример для трави G T п'ятдесят шість дев'ятсот B L та газонокосарка L M п'ятдесят шість чотириста вісімдесят S P V. Поговоримо також про акумулятори та зарядні пристрої. Акумуляторів є три варіанти поємності – дві з половиною, чотири та вісім ампер годин. Зовні виглядають добротно. Хороший пластик, по корпусу проклеєна гума, через що їх досить приємно тримати в руках. І до того ж гума забезпечує додатковий захист від ударів. Також є отвори для вентиляції. А по внутрянці маємо таке. Ми бачимо, що плата у нас повністю залита компаундом, тобто вона буде захищена від вологи, від, е, шматків трави, можливо, ще іншого сміття, яке буде виникати у вас під час роботи. Від плати до батареї у нас іде датчик температури, він, до речі, теж залитий компаундом. Банки у нас вісімнадцять шістсот п'ятдесят, якого виробника, чесно кажучи, не знаю, ніде не пише. Вони у нас, ось ці елементи, запаковані в такий пластиковий каркас. Все зроблено чітко, гарно, акуратно. Тут у нас захист. Кабеля всі, що проведені у нас до акумуляторів, приклеєні скотчем. Тобто збірка акумулятора всередині теж радує. Ну, ось сам корпус зсередини. Бачимо досить товстий пластик. Е, отвори для охолодження закриті сіточкою. Тобто тут у нас все теж чудово.
По зарядним пристроям історія наступна. Є модель C H п'ятдесят шість V два п'ять A, відповідно зі струмом заряду два з половиною ампери, та швидкісна модель C H п'ятдесят шість V п'ять п'ять A зі струмом заряду п'ять і п'ять ампер та активним охолодженням. До речі, оглядаючи дану лінійку, неможливо не помітити схожість українського інструменту з британським брендом Ego. Вони теж мають акумулятори напругою п'ятдесят шість вольт з великим вибором потужних інструментів. При цьому, скажу відверто, вибір інструментів у британців значно більший. Та український бренд має доступніші ціни. Тож принагідно я одразу анонсую наступне відео. Ми проведемо тестування, в процесі якого будемо порівнювати інструменти від GTM з аналогами від Ego. Тож ще раз попрошу вас підписатися, аби не пропустити це тестування. А тепер переходимо до інструментів та детально їх оглянемо. Почнемо з повітродувки A B п'ятдесят шість тринадцять сімдесят чотири B L. У комплекті до неї входить наступне: акумулятор на дві з половиною ампер-години та зарядний пристрій C H п'ятдесят шість два п'ять A, патрубок та звужуюча насадка для концентрації повітря. Якщо ви обрали тушку, тобто без акумулятора та зарядного пристрою, то всі інші елементи комплектації будуть такими ж. Її характеристики. Швидкість повітряного потоку, як я вже озвучував, триста шість кілометрів на годину. Об'єм повітря при видуві тисяча триста сімдесят п'ять сантиметрів кубічних на годину. Потужність двигуна тисяча шістсот ват. Виробник заявляє до тринадцяти хвилин роботи на комплектному акумуляторі дві з половиною ампер-години. Це абсолютно нормальний показник для такої повітродувки. Наприклад, у нашому попередньому великому відео з порівнянням дев'яти повітродувок та ж сама Ego L B п'ятдесят три два нуль E, що має об'єм потоку повітря дев'ятсот метрів кубічних на годину, показала результат у сім хвилин тридцять вісім секунд. До речі, рекомендую переглянути, відео вийшло цікавим. Та повернімося до A B п'ятдесят шість. Вага без акумулятора два і три кілограми, а з комплектним акумулятором три з половиною кілограми. З особливостей вона має електронне триступеневе регулювання швидкості потоку, а також додатковий турборежим. А тепер оглянемо її внутрішні компоненти. Ну, по-перше, бачимо велику кількість ребер жорсткості по всьому корпусу. Далі термоусадки на контактах підключення акумулятора, термоусадки на кнопці, термоусадки на контактах підключення двигуна. Тобто ось той весь пил, який вона буде здіймати під час робот, який, можливо, буде потрапляти всередину інструменту, він не завдасть жодної шкоди контактам підключення. Електроніка у нас залита повністю компаундом, теж захищено від пилу, від вологи. Крім того, вона у нас сидить на ось такому здоровенному радіаторі. А крім того, що вона посаджена в радіатор, радіатор у нас має вихід назовні корпусу. Відповідно, коли повітродувка смоктає повітря, вона паралельно ще й охолоджує власну електроніку. Також на корпусі двигуна можемо бачити ось такі прокладки, які знижують рівень вібрації. Вони є тут і вони є з іншого боку. Ну, тобто, в цілому збірка досить гарна, все зроблено якісно, питань у мене особисто жодних немає. Загалом інструмент справляє гарне враження, якісні матеріали та збірка, а також гарний баланс по вазі. З ергономікою все в порядку, тож тримати в руках буде дуже зручно. Ось, друзі, щоб ви розуміли, це листя залежане, воно минулорічне. І щоб ви розуміли, ось наскільки вона ефективно з ним справляється.
І лишається у нас тільки гола земля. Повітродувку з такою потужністю можна спокійно експлуатувати на площі до двадцяти соток. Вона чудово підійде для очистки великих приватних чи підприємничих дворів. Гарно покаже себе на парковках, будівельних майданчиках та в комунальних підприємствах, де зможе повноцінно замінити бензинові аналоги. Далі кущоріз H T п'ятдесят шість п'ятсот шістдесят B L. У комплектації має зарядний пристрій та акумулятор, що аналогічні повітродувці. А крім того, захисний чохол на шину. Технічні характеристики він має такі: потужність двигуна шістсот ват, швидкість руху лез триста тридцять циклів на хвилину, довжина ріжучої шини шістдесят шість сантиметрів. При цьому чиста довжина різання п'ятдесят шість сантиметрів. Максимальна товщина зрізу, тобто зазор між лезами, тридцять три міліметри. Автономність на акумуляторі ємністю дві з половиною ампер-години виробником заявлена шістдесят три хвилини. Вага без акумулятора три і один кілограм. У спорядженому вигляді чотири і три кілограми. Перша особливість, що кинулась мені у очі, де подібне додаткове руків'я, у яке вмонтовано кнопку запобіжника. Такий тип руків'я забезпечить вам комфортну роботу як з горизонтальним, так і вертикальним положенням лез. Друга – леза з високоякісної легованої сталі, заточені лазером, тож точити їх вам доведеться не скоро. Тепер оглянемо внутрішні компоненти. Вже розібравши одну тільки ручку, ми бачимо, по-перше, велику кількість ребер жорсткості. І з іншої половини. Контакти додаткової кнопки, вони у нас ось прикриті термоусадками. Бачимо, що корпус у нас теж повністю в ребрах жорсткості. І зі сторони електроніки картина у нас плата повністю залита компаундом. Контакти під'єднання до акумулятора у нас в термоусадках. Контакти підключення двигуна теж в термоусадках. На корпусі редуктора маємо ось такі гумові прокладки, які встановлюються у нас тут і по бокам. Відповідно, вони захищають двигун під час роботи від вібрації, від пошкоджень. Сама електроніка у нас стоїть на ось такому величезному радіаторі. З цієї сторони редуктора бачимо закритий кульковий підшипник. Ось так у нас виглядає ексцентрик, тобто редуктор, який забезпечує хід лез. І він у нас, по-перше, повністю металевий, по-друге, бачимо велику кількість змазки, а також бачимо велику кількість змазки в основній парі тріння. Тобто в загальному навіть всередині він зібраний досить класно. Знову ж таки, термоусадки, компаунд, це захищає додатково від пилу вологи, великий радіатор – це захист від перегріву самої електроніки. Ви бачили усе самі. H T п'ятдесят шість, як і A B п'ятдесят шість, порадував мене якісною збіркою, непоганими характеристиками та чудовою ергономікою. Підійде для приватних ділянок з великою кількістю живоплоту, а також стане у нагоді комунальним службам та професійним садівникам. Спокійно впорається з самшитом, хвойними деревами, калиною та іншими породами кущів та дерев.
Переходимо до тримера G T п'ятдесят шість дев'ятсот B L. Акумулятор та зарядний пристрій у комплекті той самий. Крім того, додається котушка торгової марки Tecomex з функцією швидкої намотки. Цей бренд, до речі, є дочірнім виробника Oleomac, тож у якості ріжучої гарнітури сумнівів немає. Також додається плечовий ремінь та шестигранний ключ для збірки. До речі, інструмент постачається розібраним. Штанга, яка у нього двосекційна, роз'єднана, демонтоване руків'я та захисний кожух. Відповідно, аби його зібрати, вам достатньо з'єднати штангу, прикрутити руків'я та захисний кожух. Характеристики він має такі: потужність двигуна дев'ятсот ват, ширина косіння до сорока сантиметрів, частота обертів на першій швидкості п'ять тисяч п'ятсот обертів на хвилину, на другій шість тисяч вісімсот обертів на хвилину. Заявлено до двадцяти хвилин на комплектному акумуляторі. Вага без акумулятора чотири і вісім кілограми. Рекомендований діаметр косильної струни два міліметри. Особливості. Тут відмічу його ергономічність. По-перше, як вже згадувалось, штанга двосекційна, а відповідно її можна розкласти на дві частини, щоб, наприклад, покласти у машину чи скласти десь у гаражі, де подібне руків'я, як і на кущорізі, дозволить вам зручно працювати у вертикальному положенні, щоб, наприклад, підкошувати бордюри. Важливо також зазначити, що двигун у тримера у нижній частині і з'єднаний зі шпинделем безпосередньо, тому косити вологу траву після дощу чи роси не рекомендую. Двоступеневе регулювання швидкості дозволить підлаштовуватись під реалії роботи та розумно витрачати заряд акумулятора. По внутрішнім особливостям маємо наступне. Так, зараз ми оглянемо тример зі сторони блоку підключення акумулятора. Такий самий, як і на попередніх інструментах, теж весь в ребрах жорсткості. Ну і далі у нас ситуація теж аналогічна попереднім пристроям. Тобто у нас електроніка на радіаторі, залита компаундом. Контакти під'єднання акумулятора у нас мають термоусадки. Кабелі живлення мотора у нас теж повністю в термоусадках. Тут можна бачити ось ці. Далі всі вони переходять в ось такий один великий кабель під одну ізоляцію. Сам кабель у нас додатково зафіксований. Якщо говорити про кнопку, то тут у нас контакти набагато тонші і вони тут у нас голі. Зі сторони двигуна у нас ситуація така. У нас тут е, сам двигун розібрати повністю в мене, на жаль, не вийшло. При цьому все одно вирішив вам показати. Також з цієї сторони у нас знаходиться диск, який виконує роль крильчатки для охолодження. Ось можете бачити, наче на камері видно. А чому не вдалося розібрати, зараз поясню. Я намагався скрутити ось ці гвинти, які тут стоять. Після того, як я їх скрутив, я намагався зняти саму шайбу ось цю, і в мене, на жаль, нічого не вийшло. Але орієнтуючись на всі інші інструменти, які ми розбирали, можна зробити висновок, що, скоріш за все, на двигуні у нас теж на контактах стоять термоусадки, і якість збірки теж хороша. G T п'ятдесят шість підійде для роботи з приватною територією від чотирьох до шести соток. Однозначно буде косити газонну траву, спокійно впорається з бур'янами і в теорії зріже молоду поросль малини та хмелю, якщо вони ще не встигли одерев'яніти.
Акумуляторна газонокосарка L M п'ятдесят шість чотириста вісімдесят S P V. Постачається вона вже з акумулятором на чотири ампер-години та швидким зарядним пристроєм на п'ять і п'ять ампер. У комплекті додається комбінований травозбірник, верх пластиковий, тканинні стінки та пластикове дно. А крім того, дефлектор бокового викиду та клин для мульчування. Постачається вона розібраною, при цьому збирається дуже легко. Після того, як ми дістали її з коробки, потрібно зафіксувати ручки. Фіксуємо основну секцію руків'я. В подальшому цим самим механізмом можна буде відрегулювати положення руків'я під свій зріст. Вгорі встановлюємо вторинну секцію з органами керування. Робимо це за допомогою кріплення, що теж додається в комплекті. Після цього збираємо та встановлюємо травозбірник. Кріпимо м'яку частину травозбірника до рами на пластиковій кришці. Далі по всьому периметру просто з'єднуємо м'яку частину з жорсткою за допомогою застібки. Характеристики косарки наступні. Потужність двигуна півтора кіловати. Автономність заявлена виробником від шістнадцяти до двадцяти шести хвилин роботи на комплектному акумуляторі. Залежить від того, працюєте ви з приводом чи без нього. Ширина захвату сорок шість сантиметрів. Має шість положень висоти косіння від двадцяти п'яти до вісімдесяти міліметрів. Об'єм травозбірника п'ятдесят п'ять літрів. Матеріал деки – сталь. Діаметр передніх коліс двадцять з половиною сантиметрів. Діаметр задніх коліс двадцять п'ять і чотири сантиметри. Вага вісімнадцять кілограмів. Косарка має цілий ряд особливостей, що значно спрощують ваш робочий процес. Перша – SmartCut. Двигун здатен самостійно регулювати свою потужність по мірі зростання чи зменшення навантаження. Це значним чином економить ресурс А К Б та самого двигуна. Друга особливість – регулювання швидкості приводу здійснюється за допомогою варіатора. Тобто швидкість обертання колес регулюється незалежно від швидкості обертання двигуна та ножа. Їдете ви повільно чи швидко, ефективність роботи ножа від цього змінюватись не буде. Цей же варіатор дозволяє вмикати привід газонокосарки без вімкнення ножа. Така особливість є далеко не у кожної моделі. Колеса газонокосарки мають гумові шини та встановлені на кулькові підшипники. Агрегат має чотири режими роботи: збирання у травозбірник, боковий викид, викид назад та мульчування. Мульчування – це коли відрізана трава подрібнюється та розподіляється на поверхню ґрунту, таким чином запобігаючи його пересиханню та одночасно удобрюючи. Для роботи з боковим викидом потрібно встановити комплектний дефлектор. Для викидання назад потрібно зняти травозбірник та зафіксувати кришку спеціальним упором. Для роботи у режимі мульчування необхідно у отвір для викиду встановити мульчуючий клин. В загальному пристрій має збірку, що вселяє довіру. Якісні матеріали, ніяких люфтів, важіль регулювання висоти металевий. Також додано руків'я на морді косарки, що спрощує її транспортування. З мого суб'єктивного досвіду, враховуючи ширину її покосу та автономність, що заявлена виробником, на комплектному А К Б L M п'ятдесят шість зможе опрацьовувати площу від чотирьох до восьми соток. Звичайно, в майбутньому можна буде докупити ще акумуляторів та спокійно працювати на значно більших територіях. Запасу ресурсу та потужності точно вистачить. За допомогою привода та комбінованого м'якого травозбірника буде набагато легше працювати на горбистій місцевості. Працювати рекомендую з газонною травою та не надто високим бур'яном.
Провели огляд і давайте робити висновки. Серія нових інструментів від G T M дуже багатообіцяюча. Вражаючі характеристики, якісні матеріали та збірка та перспективна акумуляторна база, що має великий потенціал до розвитку. Я передбачаю, що в подальшому ми будемо бачити нові інструменти цієї серії. Тому придбання цієї техніки може стати для вас гарною інвестицією у майбутню акумуляторну систему. Аби гарантовано переконатись, що ці інструменти варті вашої уваги, рекомендую підписатись та дочекатись нового відео з тестами. Якщо бажаєте переглянути увесь асортимент серії G T M п'ятдесят шість вольт, рекомендую перейти на наш онлайн-магазин за посиланням у описі чи у підказці. Отримати додаткову консультацію можна за номером телефону, що ви зараз бачите на екрані. Наші фахівці будуть раді допомогти вам у виборі інструменту. Маючи можливість, завітайте особисто до наших магазинів у місті Обухів за адресами вулиця Піщана один Б та вулиця Київська, сто тринадцять дріб шість. А підписавшись на наші соцмережі, матимете змогу регулярно дізнаватись про новинки та отримувати корисні поради з експлуатації. Мене звати Сергій, ви дивились Інструмент Центр. До зустрічі!